Ми надія твоя Україно. В Рожнятівському районі відзначили кращих учнів та вчителів. Освітяни кажуть, щороку кількість розумників зростає. Якщо раніше Рожнятівщина в обласному рейтингу займала 14-15 позицію, зараз стабільну шосту. Цього року своїми здобутками потішили район 35 вундеркіндів.
Відділ освіти розробив конкретні заходи і конкретну програму роботи з обдарованою молоддю. І зв'язано також це з фінансовими речами, тобто з доплатами педагогам, наставникам. Ось ми їм доплачуємо 50% до заробітної плати протягом року і стипендіями для учнів.
Окрім традиційних відзнак від управління освіти, юні розумники отримали одноразові грошові стипендії і від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Традиція в такий спосіб заохочувати дітей до розкриття своїх талантів та перемог, каже меценат Володимир Грабовецький, охопила майже половину районів Прикарпаття.
Фонда склалась гарна традиція в кінці навчального року нагороджувати призерів олімпіад. Це є гарний стимул не тільки для тих дітей, що вже є призерами, але й для тих однокласників, для їхніх ровесників, для їхніх друзів, які будуть брати з них приклад і також намагатися брати участь в олімпіадах, конкурсах і займати призові місця.
Вп'яте свою законну нагороду отримує вчитель трудового навчання Ірина Солобчак. Каже, аби досягти успіху, треба неймовірно багато працювати.
Найперше, це величезна любов до своєї праці. Це моє покликання, над яким я постійно працюю і вдосконалюю себе, і стараюся свої знання, свої вміння передати своїм вихованцям. Звичайно, це і дуже важка, наполеглива праця.
Аби відзначити нелегку працю і вчителів, які розкривають дитячі таланти, їм теж надали одноразову стипендію від фонду у розмірі 500 гривень.